Вітаю вас, вільні українці. Ну, всі говорять, що у нас війна, хоча уряд у нас війну до сих пор не об'явив. От у нас до сих пор військовий стан. Ну, а для мене це геноцид населення України, ну і населення Русні, рус, і їхніми ж руками. От. Це геноцид мирових бізнес-структур <clears throat> проти населення двох держав. От. І цей геноцид здійснюється через руки таких же маріонеток, як Путлер, який розв'язав цю війну, який працює безпосередньо на цій бізнес-структурі. От. І наш уряд, який нічого не робить, щоб скоріше перемогти, а тільки ставить міністрів мародерів, мародерів не наказують, їх далі десь пересаджують з крісла на крісло, приймають закони антинародні, щоб побистріше розпродати ресурси цієї ж самої держави, за якою зараз гинуть, гине населення України. Так хочу вам навести звичайні цифри. Населення України складає десь нуль цілих три десятих-нуль цілих чотири десятих відсотка від всього населення планети. І цьому населенню належить близько тридцять відсотків чорнозему. Я вже не рахую природних іскопаємих. З такими багатствами, якби тут стояв нормальний, чесний уряд, а не тридцять років уряд, який грабував цю Україну, народ, населення українське. От ми просто жили б не хуже шейхів, може б навіть не працювали, тому що нам би було достатньо, достатньо жити за ці виплати, а тут би працювали якісь іноземці, заробляли би нам гроші і працювали задля нашої економіки. Тепер візьму населення Росії. Населення Росії складає близько двох відсотків від всього мирового населення. І цим двом процентам належить приблизно сорок відсотків всіх мирових іскопаємих. сорок відсотків і два відсотки населення. Уявляєте, скільки б ви, росіяни, отримували грошей, не працюючи, просто від народження. Вам би були такі виплати, що просто шейхи еміратські в сторонки б стояли, нервно курили по сравненню з тим баблом, яке ви получали. Ви б ні в чому собі не відказували, ви б їздили по світу, путешествували, купляли б собі будинки, де захотіли. В результаті ця кучка мародерів, яка була поставлена цими ж корпораціями, вас просто грабує разом з корпораціями. А зараз просто вирішили вас знищити вашими ж руками, ще й знищити наше населення. Із-за вас, уродів, тому що мозги, мозги ж включити ви не можете. Ви просто свідки і біомаса, яка мішає їм розпродати остаточно всі ресурси на території обох держав. От. Порівняно з таким маленьким процентом населення, населення мати такі ресурси, ви ж розумієте, що ця війна була розпочата спеціально. Якби тут був мільярд населення, як в Китаї, ніхто б цю війну не розпочав. І саме гірше в цій ситуації, що війну цю можуть зупинити Тільки рус, росіяни, які її почали. Но я сумніваюся, що колись в вашому мозгу щось появиться, хоч і извилина якась умственна, яка розверне ваше орудие в сторону вашого пуйла, яке вас знищує, вашого бункерного крысёныша, якого пора було придушити ще при зачатті. Просто этот урод не повинен був е, появитись на світ. Я розумію, що вместо нього, може, ще якийсь би появився. Но ви ж за його ка- команди знищуєте себе і знищуєте с- майбутнє своїх дітей, свого населення. Ви напали, не ми напали, ми обороняємося. Ніхто тут не воює з вашим з, з НАТО. Ви просто вбиваєте себе, вбиваєте наше населення. Заради того, щоб на ці землі е, прийшли другі корпорації, володіли і грабували. А ваші діти в майбутньому, ну, стали б рабами, які б служили, обслужували далі ці корпорації. Ну просто ніхто не задавав питання, а чому ж такі багаті е, надра ископаемые, а нам нічого ніхто не виплачує? А тому що ви свідки, свід, свідки уничтожають. Якось так. Дякую за ефір, що у нас з посадками корупціонерів. Скоріше б здохло кончене пуйло і всіми тими, хто підтримує цю спецобосрацію.